Доброго дня. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги, уваги огляд подій, які сталися вчора в зоні проведення антитерористичної операції. Найбільш гаряче вчора було на Луганському напрямку. Основні бойові дії розгорнулися у Попаснянському районі на ділянці фронту, фронту Золоте-Троїцьке. Одразу після другої години ночі противник розпочав масований мінометний обстріл наших позицій, який тривав безперервно впродовж семи годин. Між восьмою та дванадцятою годиною під, під прикриття мінометного вогню ворог пішов пряму атаку на наші позиції, проте був відкинутий влучним вогнем у відповідь. Однак невдача не зупинила окупантів. Вони запросили артилерійську підготовку, а також підтягнули до лінії фронту танки. Згодом близько чотирнадцятої та шістнадцятої години незаконні збройні формування ще двічі атакували наші опорні пункти. Обидва бойові зіткнення завершилися на нашу користь, ворог не пройшов. Зрештою, після шістнадцятої п'ятнадцять противник вирішив припинити бойові дії на цьому напрямку, аби підрахувати втрати. Усі атаки впродовж дня тривали з південно-східного напрямку селища Калинове. І окрім цього, ворог порушував режим тиші у Лопаскіному, це район міста Щастя, а також здійснив мінометний обстріл в Оріховому, це район Бахмутської траси.
Таким чином, вчора на Луганському напрямку відбулося три бойові, бойових зіткнення та п'ятнадцять ворожих обстрілів. Донецький напрямок. Після першої години ночі окупанти розпочали потужний артилерійський обстріл наших позицій одразу на двох напрямках – в Авдіївці та селище Опитне. Дещо пізніше, вже після сходу сонця, ворог активізувався північніше, поблизу селища Новоселівка Друга, де вели вогонь сто двадцятиміліметрові міномети. Надвечір, після дев'ятнадцятої години бойові дії велися на Світлодарській дузі та в Авдіївській промзоні. Противник застосовував бойові машини піхоти, міномети калібром вісімдесят два міліметри. Українські війська відкривали вогонь у відповідь. І окрім цього, ворог кілька разів порушував режим тиші у Троїцькому, Горлівській агломерації, а також поблизу позиції шахта Бутовка. Натомість у Зайцевому та Пісках вчора було тихо. Всього за добу на Донецькому напрямку відбулося дев'ятнадцять ворожих обстрілів, зокрема десять з використанням важкого озброєння. І Маріупольський напрямок. Там неспокійна обстановка зберігається по всьому фронту. Зокрема, у Мар'їнці між дев'ятнадцятою та двадцять першою годиною відбулося два бойові зіткнення сил антитерористичної операції з противником. Обидва нап-, напади ворога було успішно відбито. Окупанти використовують важке озброєння, танки, міномети. Найбільш потужні обстріли сталися у Красногорівці, Старогнатівці, Чермалику, а також на ділянці фронту Гнутове-Широкіне. Здебільшого це відбувалося в темну пору доби. Одразу в кількох місцях у Красногорівці, Мар'їнці та Широкиному наші війська об-, обстрілювали ворожі снайпери. Таким чином, вчора на Маріупольському напрямку відбулося два бойові зіткнення, тридцять вісім обстрілів, з них п'ятнадцять з важкого озброєння. І також минулої доби противник вів активну повітряну розвідку з використанням безпілотних літальних апаратів. Зокрема, на Донецькому напрямку ворог застосував п'ять безпілотників. Через погану взаємодію один з цих безпілотників був збитий самими ж бойовиками зі складу так званої сьомої бригади. І за добу, що минула, на превеликий жаль, внаслідок бойових дій шестеро українських військовослужбовців загинули. тринадцять наших бійців були поранені, ще восьмеро військовослужбовців Збройних сил України отримали контузії. Висловлюємо співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. І втрати противника. Минулої доби семеро окупантів загинули та дванадцять отримали поранення. Ці втрати понесли одразу чотири з'єднання російсько-окупаційних військ. Це так звані шостий полк місце дислокації Стаха-, Стаханов, сьома бригада Дебальцеве, дев'ятий полк Новоазовськ, а також так званий одинадцятий полк Макіївка.
Служба безпеки України спільно з військовими знайшла в районі проведення антитерористичної операції дві схованки, які містили надзвичайно велику кількість набоїв. Зокрема, біля Попасної виявлено схрон під приватним будинком. Там було знайдено протитанкову міну, танковий снаряд, двохсотграмову тротилову шашку, а також близько двохсот набоїв до автомата Калашникова з російським маркуванням. За інформацією правоохоронців, диверсанти бандформування так званої Л Н Р планували застосувати цю зброю і боєприпаси для підриву автошляху Сєвєродонецьк-Попасна. І ще один схрон правоохоронці знайшли у Бахмуті, де було знайдено дев'ятнадцять гранат Еф один та Р Г Д п'ять, а також майже чотириста набоїв до пістолета Макарова. Ще один колишній бойовик скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома» і повернувся до своєї родини. Мешканець Луганської області нетривалий час перебував у лавах бойовиків у дві тисячі чотирнадцятому році, чергував на блокпостах у Станично-Луганському районі. За декілька місяців він добровільно залишив бандформування. Тепер цей чоловік вирішив співпрацювати з українськими правоохоронцями, щоб завершити свої поневіряння та отримати шанс повернутися додому. Попри активізацію бойових дій, українські військовослужбовці допомагають мешканцям прифронтових міст та сіл. До Збройних сил України звернулися мешканці села Кирилівка Нікольського району Донецької області, які розповіли про проблеми із забезпеченням питною водою. Центральне водопостачання у Кирилівці відсутнє, а багато з літніх мешканців не можуть самотужки доставити воду з сусідніх сіл. Саме тому наші військовослужбовці привезли людям цистерну питної води та наповнили ємності у кожному подвір'ї. Згодом військові залучили міжнародну гуманітарну організацію і до Кирилівки вже завезено понад тисяча шестилітрових бутлів з водою. Тривають навчання підрозділів Збройних сил України. Протягом вісімнадцятого-двадцять другого липня фрегат «Гетьман Сагайдачний» з гелікоптером Ка двадцять вісім Пе Че на борту пройшов спільні тренування у рамках багатонаціональних навчань «Морський щит дві тисячі шістнадцять». Головна мета цих навчань – це відпрацювання взаємодії тактичних з'єднань, що складаються з підрозділів кількох країн, відповідно до стандартів НАТО. І також у Кам'янець-Подільському завершився двомісячний збір з підготовки позаштатних саперних інструкторів. Військові фахівці отримали нові знання, навички та методики з вибухової справи, а також з подолання інженерних загороджень та фортифікаційного обладнання позицій. Переважна більшість занять проходили в умовах, максимально наближених до бойових, де військові використовували штатне озброєння, засоби імітації, а також макети мін. Друзі, дякую за увагу. Це вся інформація на сьогодні. Чи будуть запитання, чи уточнення?
Чи є запитання? Нема. Дякуємо.
Дякую всім.